Повноваження перевірялися. Здійснюється повна аудіофіксація судового засідання за допомогою відеозаписувача або судді або працездатних та звукозапис здійснює також здійснюється трансляція судового засідання на YouTube каналі Вищого антикорупційного суду.
Угу. Так, у нас склад учасників не змінився. Склад суду той самий. Якщо немає перешкод, продовжуємо судовий розгляд. Також доповідаю, що електронною поштою шістнадцятого лютого двадцять третього року надійшло клопотання обвинувачення Колісника Анни Сергіївни про скасування грошового стягнення. Я прошу прокурора ознайомитись з даним клопотанням, є судовий розпорядник, щодо порядку його розгляду. Лише сьогодні на чотирнадцять п'ятдесят п'ять заплановане проголошення повного тексту ухвали про накладення грошового стягнення. Є, да? І е, відповідно до статті сто сорок сьомої суд може самостійно скасувати таку ухвалу і лише в інших випадках призначає судове засідання з розгляду клопотання про скасування ухвали про накладення грошового стягнення. Коли суддів ознайомиться з клопотанням, якщо не буде прийнято рішення про скасування без проведення судового засідання, буде призначено судове засідання, і учасники будуть повідомлені про час і місце його проведення. Прокурору для відома, що таке клопотання є і чим воно е, мотивоване. І е, в минулому судовому засіданні, яке відбулось, в якому ми здійснювали розгляд провадження, не приймалося рішення про відкладення, у нас було вирішено клопотання захисту про призначення експертиз, задоволення якого відмовлено. Е, так, чи будуть ще доповнення клопотання учасників, чи ми можемо закінчити розгляд кримінального провадження по суті, перевірку доказами та перейти до судових дебатів? Будь ласка, прокурор.
Ну, сторони обвинувачення клопотання відповідно характеру відсутнє, тому вважаю за необхідне закінчити судовий розгляд по суті.
Дякую. Андрій Олексійович.
Ваша честь, у сторони захисту є відповідні клопотання. По-перше, я б хотів би просити суд. Ми не можемо згадати, чи залучали цей доказ до матеріалів кримінального провадження. Прокурору він відомий. Це лист Національної поліції, Департаменту інформаційно-аналітичної підтримки, де за дорученням керівництва ем ве ес у межах компетенції було опрацьовано запит про надання інформації щодо притягнення до адмінвідповідальності Колісника Анни Сергіївни. І тут йде мова не лише про автомобіль Каділак, на якому Анна Сергіївна чотири рази порушувала правила дорожнього руху, а також мова про автомобіль Рено Дастер, який, яким вона керувала двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі двадцятого року. Ми вважаємо цей лист доказом у матеріалах даного кримінального провадження, не будемо в подальшому на нього посилатися, просто щоб ми його залучити до матеріалів.
Ну, мені здається, такий лист надавався, але був повернутий прокурору у зв'язку з тим, що ви заперечували.
Ну, у нас, да, я перепрошую, у нас змінилась.
Такий лист надавався, але не прийнявся судом за вас, саме за вашими запереченнями.
Так, у нас змінилась позиція, і Якщо суд дозволить, ми хотіли все ж таки долучити.
А прокурора є цей лист, е, щоб долучити?
Е, так, із собою є і постанову мені.
І з собою є?
Е, так, мене всі з собою.
Є, так? Добре, е, це я зрозуміла, прокурор тоді знайде цей лист і ну, ми його обговоримо щодо його долучення і ви обговорите для чого. Ну, ви минулий раз, коли подавали клопотання про е, експертизу, ви сказали, що у вас ще є один документ, саме перше, чи запит, чи відповідь з НАЗК. От я згадала, але ми його не встигли прийняти.
Ну, ми з'ясували це з прокурором питання, вони є в матеріалах провадження, да, ми з'ясували.
Ви його не подаєте. Вони є в матеріалах все.
Ми просто не пам'ятали, чи подав в повному обсязі прокурор всі, все це розглядав.
Добре. Тобто ви просите ще цей лист долучити.
Так.
Так, ще якісь е, є клопотання?
Це перше, да. У нас є ще одне наше клопотання. Ми хотіли просити суд викликати і допитати у цій справі судових експертів, які надали висновок про визначення ринкової вартості об'єктів нерухомого майна. Ми вже зазначали про всі недоліки цього висновку, на наш погляд. Ми просили, заявляли одне клопотання про визнання цього доказу недопустимим на початку розгляду справи. В подальшому ми просили суд призначити ще одну судову експертизу для визначення оцінки на інші дати. І знову ми повертаємось до того, що ми були позбавлені можливості поставити перед експертами, яких залучав прокурор на стадії дізнання для проведення і визначення вартості майна на інші дати, ми були позбавлені можливості, <clears throat> оскільки нас не залучили до цієї процесуальної дії, зазначити про стан цього нерухомого майна, що є, що мало суттєве значення при проведенні оцінки і впливало на результати тої оцінки. Ми також були позбавлені можливості взагалі надати будь-які свої докази, зауваження з приводу застосування методу проведення оцінки, який був застосований експертами. Як пояснили, повідомили свідки в судовому засіданні власники цих квартир Тріхор та Білицький, експерт не здійснював, експерти не здійснювали виклик, вони не досліджували безпосередньо об'єкти, щодо яких проводилось дослідження. Їм не повідомлявся стан цього майна власникам, так само не повідомлявся стан цього майна і орендарем. І ми вважаємо, що таким чином ми фактично були, ну, право на захист, право на, на, на поставлення певних запитань перед експертами Колісник Анни Сергіївни, воно було порушено. І зважаючи на те, що орган обвинувачення посилається на цей доказ фактично як на свій головний аргумент у цій справі, оскільки якби не було цього висновку, ми про це вже зазначали, то фактично всі інші докази, які містяться в матеріалах кримінального провадження, вони вказують на те, що вартість цього нерухомого майна вона не досягала того мінімального рівня для визначення саме кримінальної відповідальності, тобто вона була менше за п'ятсот прожиткових мінімумів працездатних осіб, які досягнення цього рівня, ми знаємо, є обов'язковим в межах цього обвинувачення. Тому ми б хотіли скористатися правом на допит цих експертів і просимо шановний суд викликати їх для подальшого допиту.
Да, я, у вас письмове це клопотання?
Ні, клопотання не письмове, це експерти.
Усне. Тоді, будь ласка, посилання на К П К, чітко для чого викликаєте і саме яких експертів. Згідно висновку виконувало два експерти.
Два експерти, Ніна Арабулі і Олена Гучко.
Гучко, ви їх про них обох клопо- виклик їх обох клопочете?
Так, ми хочемо їх викликати. Да, це експерти Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. І в матеріалах справи міститься їх висновок спеціалістів від двадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року, номер п'ятдесят два сорок два, дріб двадцять два сорок два, дріб десять дев'ятсот шістдесят один, дріб десять дев'ятсот шістдесят два, дріб двадцять два сорок два. Про результ-, за результатами проведення оціночно-будівельного дослідження за зверненням старшого детектива НАБУ Родіона Бірюкова. Він був складений в порядку статті двісті дев'яносто вісім прим. К П К України.
Для чого ви просите цих експертів?
Цих експертів,
Просто щоб допитати, використати право допиту чи є щось незрозуміло висновок?
у нас, ну, висновок експерта, він має, має містити в собі точні дані, тобто точні достовірні дані. Про це зазначається, зокрема, в статті четвертій закону про судову експертизу. Правильність висновку забезпечується в тому числі присутністю учасників процесу, передбачених в законних випадках під час проведення судової експертизи, в тому числі і незалежність судового експерта також забезпечується присутністю учасників процесу. Як я вже зазначав, і це вже відомо, встановлено, що Колісник Анна Сергіївна, вона не була присутня під час здійснення дослідження цими експертами. Натомість дослідження безпосередньо об'єктів експертами не проводилось. Експерти здійснили, ну, дійшли висновку про визначення ринкової вартості цих об'єктів, виходячи з застосування методу співставлення аналогів, які були наявні в мережі інтернет, тих пропозицій цінових, які існували на приблизно аналогічні об'єкти, однак вони не досліджували реальний стан цих квартир. Як повідомили власники цих квартир, дослідження цих квартир не здійснювалися експертами. Ми теж зазначали про те, що ніхто, ні власники, ні орендар Колісник Анна Сергіївна, вона не могла повідомити експертам про дійсний реальний стан цих об'єктів, що безумовно вплинуло на точність їх висновку. Оскільки ці дані фактично є головним аргументом сторони обвинувачення у даному кримінальному провадженні, які підтверджують На переконання сторони обвинувачення, що відомості, які не були зазначені Колісник Анни Сергіївни, вони перевищують п'ятсот прожиткових мінімумів для працездатних осіб на дату заповнення декларації, що є обов'язковою умовою для притягнення до кримінальної відповідальності, то такі відомості, вони мають бути точними. Ми не можемо покладатись на припущення, що, можливо, ця квартира коштувала стільки-то, а можливо, ця квартира і не коштувала стільки-то. Але фактично, за матеріалами кримінального провадження ми маємо абсолютно різні показники. Спочатку було листування між стороною обвинувачення і Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз, де експерти зазначали зовсім іншу вартість цих квартир, вона була навіть більшою. Це листування міститься в усіх
В матеріалах НАЗК, це що ви маєте на увазі?
і НАЗК, і коли сторона обвинувачення зверталась до слідчого судді з ухвалами про для отримання тимчасового доступу до документів, вони також посилались на листування, яке було здійснено судовими експертами, де експерти зазначали, що навіть вартість двох квартир, не, вже не враховуючи навіть автомобіль у цій справі, що нібито вона становить там чотири мільйона гривень. Потім вони отримали висновок спеціалістів двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять першого року, де вартість квартир вже становила менше суму, але знову-таки ми звертали увагу, що за положеннями закону про запобігання корупції, за статтею сорок шостою, за відповідними роз'ясненнями НАЗК від тринадцятого нуль другого дві тисячі двадцятого року, якими мала керуватись Колісник Анна Сергіївна, заповнюючи цю декларацію, немає жодного обов'язку суб'єкта декларування проводити оцінку для заповнення, з метою заповнення декларації, а суб'єкт декларування зобов'язаний керуватися виключно точними даними, які вже існують на момент заповнення декларації. Такими даними були відомості, які були лише зазначені в правовстановлюючих документів, правовстановлюючих документах. Ці відомості вказували на те, що вартість всього майна становила менше вісімсот тисяч гривень. Тобто, фактично, у прокурора не було підстав для пред'явлення обвинувачення, якби він керувався саме точними даними. Однак, отримавши висновок спеціаліста, прокурор отримав нові дані, які зараз використовує як головний аргумент у цій справі проти Колісник Анни Сергіївни. Ми вважаємо, оскільки Анна Сергіївна не була позбавлена можливості поставити свої власні запитання експертам, які здійснювали цю оцінку, ми не змогли провести самостійно, сторона захисту не змогла провести оцінку цього майна. Ми надали відповідні докази, що ми зверталися до експертів для отримання свого висновку на противагу висновку прокурора. Нам відмовили лише на тій підставі, що бюро у місті Києві Харківського інституту судових експертиз імені заслуженого професора Бокаріуса, вони не здійснюють таку оцінку у справах, в яких досудове розслідування проводилось або проводиться Національним антикорупційним бюро України. Ми надали відповідні письмові докази, що ми намагалися самостійно отримати такий висновок, проте нам відмовили. В подальшому, як уже суд згадав сьогодні, ми заявляли відповідне клопотання про призначення судової експертизи для визначення вартості цього майна на інші дати, а саме на дати набуття майна у власність. Нам суд також відмовив, є відповідна ухвала. Тому ми вважаємо, що у нас є право хоча б на виклик цих експертів для їх допиту в судовому засіданні. І ми маємо певні питання до них, і ми хотіли б отримати відповіді.
Зрозуміло. Е, Відповідно до статті триста п'ятдесят шостої частини першої К П К, за клопотанням сторони кримінального провадження, зокрема, суд має право викликати експерта для допиту для роз'яснення висновку. І, наскільки я зрозуміла, у вас є питання саме до висновку в частині мето-, методології, методів проведення.
Так, так, ваша честь, да.
Правильно зрозуміла? І для цього ви клопочете про виклик. Добре, е, дякую. Чи підтримує дане клопотання обвинувачена?
Так, підтримую.
Захисник?
Я хочу додати, ваша честь, да?
Да, будь ласка.
Е, можна сидячи? Чи, чи...
А, а в чому проблема, да?
А я, я, ну, чи, давайте я так читати буду, да.
Читаєте ж? Ну, якщо вам чи-, читати.
Е, да, я з матеріалів, які нам надавали прокурор, я хочу сказати, що стосовно самої суті висновку, м, то е, для чого ініціюється вказане клопотання, е, як уже сказав мій е, колега, що е, на етапі ініціювання визначення вартості в межах проведення повної перевірки декларації Колісник Анни Сергіївни спеціалістами КНІСЕ конче необхідно були матеріали технічної інвентаризації Б Т І або дані про технічну характеристику конструктивних елементів багатоквартирного житлового будинку, в яких розташована зазначена квартира із зазначенням року побудови, матеріалу основних конструктивних елементів житлового будинку, фундамент, стіни, дах, покрівля, об'ємно-планувальних рішень житлового будинку, об'єм, площа забудови, висота, планувальних рішень житлового будинку, в тому числі планувальних рішень житлових квартир, кількість кімнат, загальна площа, площа підсобних приміщень, приведена площа балкону у лоджії, зазначенням поверху, поверховості житлового будинку, наявність або відсутність інженерних комунікацій, перелік інженерних комунікацій тощо, дані про технічний стан багатоквартирних житлових будинків, в яких розташовані вище зазначені квартири, в цілому або відсотково фізичного зносу, відомості про технічний стан основних конструктивних елементів житлового будинку, Та дані щодо будівельної готовності будівлі експлуатації, якості та типу оздоблення житлового будинку станом на зазначені дати. Це прямо вказано у листі КНІСЕ до НАЗК від двадцять сьомого нуль четвертого дві тисячі двадцять першого, який є в матеріалах номер сорок сім нуль п'ять двадцять один. Далі, ваша честь, цитуючи, дані про технічний стан вказаних квартир житлового будинку із зазначенням якості, типу оздоблення вказаних квартир, дані про місце розташування багатоквартирного житлового будинку та вказаних квартир багатоквартирного житлового будинку на місцевості, локальному рівні, фасадне, дворове розташування житлового будинку або лінії забудови будинку, поверх-, поверховість тощо. Вище зазначені вихідні дані про технічні, фізичні та функціональні характеристики будівлі є необхідними відомостями для формування уявлень про можливу ринкову вартість об'єкта нерухомого майна, а їх ненадання призведе до неможливості проведення оцінки. Одночасно у висновку спеціалістів дані вводні, а точніше більша їх кількість, відсутні, їх відсутність нівелюється, і проте е, ці ж експерти цього ж експертної установи, е, ну, незважаючи на відсутність вказаних даних, які вони попередньо писали е, про обов'язковість для встановлення ринкової вартості на етапі проведення перевірки НАЗК, е, не заважає їм провести вказану оцінку з точністю до гривні, ваша честь. А тому ну, є об'єктивні обставини задавати питання, чому на етапі перевірки НАЗК вони надали відповідь про ринкову вартість з, ну, там, в розрізі до п'ятисот тисяч на кожній квартирі, тобто від до, а вже на етапі проведення спеціалістами в рамках кримінального провадження на досудовому розслідуванні, не отримавши відповідних вхідних даних, як вони зазначали про обов'язковість їх необхідності попередньо, вони провели відповідно точні вимірювання, ну, точну оцінку вказаного майна.
Ну, угу.
А тому я прошу задовольнити клопотання мого колеги.
Тут було теж клопотання про надання додаткових матеріалів. Ви маєте на увазі, що менший обсяг досліджувався цими експертами, які проводили експертизу, ніж тими, які НАЗК перевіряли вас?
Я хочу сказати, що в,
Бо може ж їм ті самі надавались документи плюс додаткові?
надавалися ті ж самі документи, да.
Ті ж самі документи.
Проте вони на етапі з цих документів зробили, ну, да, не точне, а на етапі, коли проведено в рамках кримінального вже провадження, вони зробили, я ж кажу, з точністю до гривні.
А, не, не точний висновок?
Тому і виникають питання, яким чином це вони дійшли до таких висновків.
Все, я зрозуміла. Угу. Так, будь ласка, прокурор, ваша думка щодо заявленого клопотання.
Шановний суд, знову ж таки, як правильно ви самі зазначили, допит експерта в суді регламентований частиною першої статті триста п'ятдесят шостої Кримінального процесуального кодексу України, де, зокрема, ціль виклику та допиту – це роз'яснення висновку.
Разом з цим вважаю, що відповідний висновок експертів, він складений як правомочним складом в, у визначеному порядку, а тому підстав для додаткового роз'яснення його змісту я не вбачаю. Разом з цим, як зазначила сторона захисту, для них в тому числі є питання, чому ж експерт не, на, не, зас-, не здійснив вихід на місце. Разом з цим хочу звернути увагу, у вказаному висновку експертів від двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року на п'ятій сторінці другий абзац, де зокрема зазначено, що чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року експертами проведено обстеження будинків, з яких, в яких розташовані об'єкти оцінки, а саме будинку номер сто сімдесят чотири по вулиці Харківське шосе в місті Києві та будинку номер два по вулиці Соборна.
Хвилиночку, де це, де це, я хочу подивитися.
Висновок експерта, сторінка п'ята, другий абзац звернення.
П'ята. чотирнадцята нуль п'ять, о десятій годині експертами проведено обстеження будинків, в яких розташовані об'єкти, а саме будинку сто сімдесят чотири та будинку.
Так.
Ага, так, далі.
Тобто фактично вихід на місце було здійснено. А, окрім того, на те, що звертає сторона захисту, а саме, що не було залучено Колісник.
Є акт.
Але разом з тим, станом на момент проведення експертизи, ми вже встановили, що у Анни Сергіївни жодного процесуального статусу в даному кримінальному провадженні не було. А тому сказати, що порушуються її а, якісь права, в тому числі як підозрюваного, в даному випадку теж можемо з цим не погоджуватись. Окрім того, по змісту самому експер, висновку, а, експерти посилаються, яка методика ними була використана, які принципи, в тому числі докладно описують, в тому числі те, що ними було затребано додаткові матеріали і на їхнє клопотання детектив було, було надано. Також звертаю увагу, як зазначалось мною на попередньому судовому засіданні, досвід роботи експертів в даній галузі з дві тисячі шостого року, а в тому числі те, що вони попереджалися про кримінальну відповідальність, це теж немалозначні факти, які доводять, що вказані експерти, в тому числі, що це не один, а два експерти, проводили відповідне експертне дослідження на підставі, в тому числі, своїх вмінь, знань та навиків, і вважаю, що підстав для їх допиту, додаткового пояснення, те, що вони тут, як то кажуть, виклали їхні думки, я вважаю, що недоцільно. І окрім того, звертаю вашу увагу, що предметом дослідження кримінального провадження не є так звана вар-, визначення ринкової вартості відповідного майна. В нашому випадку ми досліджуємо саме недостовірні відомості, що являються предметом вказаного кримінального правопорушення.
Е, Я перепрошую, а що ви вважаєте недостовірні відомості? Як їх порахувати?
А, я маю на увазі, що це обов'язкова умова визначення їх вартості.
Тобто вартість не обов'язкова?
Ні, однозначно обов'язково для того, щоб кримінальну відповідальність відповідно мати. Я хочу звернути увагу на те, що, як і мною на, раніше наполягалося, ми не досліджуємо достовірність зазначення тієї суми або іншої. В нашому випадку Анна Сергіївна взагалі не зазначила відомості вказане майна. І тому визначення вартості для нас в даному випадку, в будь-якому випадку, на моє переконання, не є таким принциповим, оскільки ми не до копійки визначаємо, що ж саме є різницею. Але я все-таки переконана в тому, що вказана експертиза є проведена доволі ґрунтовно і з певним мотивуванням і поясненням. І додаткових роз'яснень її, я вважаю, що не повинно бути.
Я вас трішки не зрозуміла. Тобто ви вважаєте в саме предметах декларування в зазначеному статті, що сума не є обов'язковою, там же ж вона як обов'язкова характеризуюча ознака.
Ні.
Тобто ви, ви посилаєтесь на те, що саме не зазначення відомості будь-яких, но сума...
Я розумію. Ні, вона обов'язкова. Я маю на увазі, що конкретно в даному кримінальному правопорушенні, якби ми говорили про те, що особа зазначила об'єкт, але не зазначила її вартість, тоді б ми виходили з цієї позиції, що ми...
Тоді б не було кримінальної справи.
А,
Тому що майже всі декларації зазначені без врахування, якщо особа невідома, без врахування. Там є така позначка, знаєте, невідома.
але ж...
Я думаю, ви також користуєтесь.
Да, а якщо ми... Звичайно, якщо мені ці дані невідомі, а якщо в даному випадку особа взагалі не зазначила відомості, тому що є доволі багато таких фактів, що особі достеменно відома вартість, але вона свідомо її не зазначає для того, щоб не привертати увагу до дороговартісного, наприклад, автомобіля чи об'єкту нерухомості.
Я пам'ятаю, що ви розказували про землю в Конча-Заспі.
Все можливо.
Да? Так. Порадившись на місці, колегія суддів ухвалила задовольнити клопотання сторони захисту про виклик експертів Ніни Арабулі та Олени Гунчко для роз'яснення їхнього висновку, а саме від двадцятого нуль п'ятого двадцять другого за номером п'ятдесят два сорок два дріб і так далі. Оскільки сторона захисту обґрунтовано пояснила, які саме є незрозумілості висновків, саме для чого вони будуть викликати.
Е, так, щодо того клопотання, яке ви заявили про долучення документа. Знайшли ви, прокурор, цей лист?
А, шановний суд, е, саме цей лист нам вже долучено.
А, він долучений матеріал?
Да. А, а те, що мені повернули, це саме постанову, яка була додатком до цього листа. А сам лист є в матеріалі.
А, тоді не відкладаємо, так.
Тоді добре, дякую, ваша честь.
Добре, чи є ще якісь клопотання, які ми сьогодні можемо вирішити ви сторони захисту?
Ще
У мене клопотання пов'язане було з необхідністю ознайомлення з матеріалами.
Це поза судового засідання, будь ласка. Я знаю, що від одного з адвокатів надійшла, ну, щоб вас внесли в судову систему, ви зможете через електронний суд ознайомитися.
Ну, то, то зрозуміло. Да, то зрозуміло.
Так само і ви можете ознайомитися.
Ні, ні, там не в тому, ваша честь. Я... Да. На етапі досуду...
Тобто зараз клопотань, які ми можемо зараз вирішити, вже немає.
З урахуванням того, що ми не переходимо до стадії дебатів, на даному етапі у нас ще виклик експертів, то моє клопотання не... Е, ну, я хотів заявити клопотання про відкладення для ознайомлення з матеріалами тимчасових доступів відносно моєї клієнтки на етапі досудового розслідування, тому що є визначений порядок чотириста вісімдесят два зі значком два відносно розгляду цих клопотань, і в мене виникають обґрунтовані підстави вважати, що вказаний порядок слідчими суддями на етапі досудового розслідування не був дотриманий.
Угу. Це для підготовки до судових дебатів, але ж у вас є ці матеріали, вас же ж їм вам вручили.
А... Так. Матеріали розгляду клопотання? В ухвалі, там є тільки ухвали, да.
А, ті, які в суді мають на увазі.
В ухвалах там прописано про те, що виконано певні обов'язки слідчих.
Угу. Все, я зрозуміла. Ну, якщо зараз наразі клопотань немає, то я, ми зараз вводимо дату, в яку ми будемо викликати експертів, і після допиту експертів прошу готуватися до, бути вже готовим до дебатів, навіть, можливо, в тому засіданні, якщо буде час. Оскільки інших клопотань немає, у нас задоволено клопотання про виклик експертів.
Скажіть, у вас немає інших е, клопотань про виклик інших осіб?
Е, Ну, немає.
Вони є, ну, інші клопотання.
Ми не знаємо, що нам ще повідомлять експерти, але на цей час немає, ваша честь.
Ну, теперішній час.
На теперішній час немає жодної.
Щоб просто ми сразу все вирішили одним махом.
Ні, немає, немає.
Технічну перерву оголошуємо для.